Стосунки, відносини, взаємини, відношення, ставлення. На перший погляд здається, що значення цих слів однакове, що вони синоніми. Подібне уявлення нав'язане нам російською мовою, адже там, за поребриком, є лише «отношения». А от в українській кожна лексема має свій відтінок. Відповідно, поєднувати їх з іншими словами потрібно вдумливо, аби не наробити смислових помилок. Якщо говоримо про стосунки, то маємо на увазі зв'язки між людьми, що виникають у процесі спілкування або ж спільної дії, рідше зв'язки між абстрактними поняттями. Можна вибудовувати особисті стосунки, з'ясовувати або налагоджувати стосунки. Ця пара надає перевагу позашлюбним стосункам. Мені вдалося налагодити дружні стосунки з колегами. Взаємини – це особисті зв'язки між людьми. У родині, між чоловіком і жінкою, з дітьми. Слово походить від лексеми «взаємно», тобто обопільна дія, рух з обох сторін. У нашій сім'ї вибудувалися дружні взаємини. Навіть розділені кордонами українці зберігають теплі взаємини. А от відносини – це переважно зв'язки в суспільстві, наприклад, між країнами або організаціями. Вони можуть бути міжнародними, економічними, дипломатичними. Після візиту Джо Байдена в Київ відносини між Україною та С Ш А вийшли на новий рівень. З розпалом війни Україна розірвала всі дипломатичні відносини з Р Ф. Маємо також слово «ставлення», значення якого – характер поведінки з ким або чим-небудь. Воно може бути зневажливе, зверхнє або дбайливе. Відповідно, правильно говорити «ти до мене добре ставишся», а не відносишся. Цей пацієнт потребує уважного ставлення. У нашій команді не терплять недбалого ставлення до роботи. І нарешті відношення. Не плутати із відносинами. Це взаємозв'язки виключно між предметами чи явищами. Найчастіше у фізичних, хімічних, математичних термінах. Арифметичне відношення, відношення поверхонь. Також часто можемо почути слова взаємовідносини, взаємостосунки. Це росіянізми. Їх в українській немає. У нас просто взаємини, відносини, стосунки. І кожне зі своїм значенням. Тож продовжуємо тримати мовний фронт, бережімо теплі стосунки з кожним українцем і вибудовуємо міцні відносини з дружніми.